У середу Україну відвідає циклон із Західної Європи разом з атмосферним фронтом. У зв'язку з цим практично всюди очікуються дощі, місцями сильні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, двадцять п'ятого жовтня, варто бути готовими до дощів, які прийдуть вночі у західних областях, а також вдень на більшій частині території країни. Подекуди дощі в середу будуть досить значними. Вітер південно-східний, у західних областях північний, п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі у західних та південних областях плюс дев'ять плюс чотирнадцять градусів, на решті території плюс три плюс вісім градусів. Вдень температура коливатиметься в межах плюс вісім плюс тринадцять градусів. На півдні та в Криму плюс п'ятнадцять плюс двадцять. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцять шостого жовтня, в Україні буде утримуватися волога нестійка погода з дощами. На лівобережжі опади будуть значними, а на крайній півночі навіть можливий мокрий сніг. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі від нуля градусів на крайній півночі України до плюс шістнадцяти градусів в Одеській області та Криму. Вдень від плюс п'яти градусів на півночі країни до плюс двадцяти градусів у Криму. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!